Притча про десятьох дів. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розповів ще одну притчу про весілля. Це також притча про Царство Небесне. Якось було влаштоване чудове весілля, на якому молодого зустрічало 10 дів. Весілля мало розпочатись ввечері, тож дівчата взяли із собою невеличкі глиняні світильники, каганці, що горіли на оливковій олії. 5 дів були нерозумними, а 5 були мудрими. 5 нерозумних дів узяли каганці, але не взяли запасу оливкової олії, а 5 мудрих дів взяли із собою і каганці, і запас олії для них. Однак бенкет не розпочинався аж до півночі, бо молодий забарився. Опівночі люди почали вигукувати: «Молодий їде, виходьте вітати його». 5 мудрих дів заправили свої каганці олією, а 5 нерозумних раптом виявили, що їхні каганці гаснуть. «Будь ласка, дайте нам трохи вашої олії», – просили вони мудрих дів. «Ми не можемо», – відповіли 5 мудрих дів. «Нашого запасу вистачить лише для наших каганців. Підійдіть до продавців і купіть собі олії». Поки 5 нерозумних дів ходили купувати олію, прибув молодий. Він забрав усіх на весільний бенкет і замкнув двері. Згодом повернулися 5 нерозумних дів зі своїми каганцями. Тепер у них була олія, але вони не могли війти всередину. Вони навіть стукали у двері, та було надто пізно. Молодий не впустив їх. «Ви маєте бути готові до мого приходу», – мовив Ісус. «Я прийду раптово, як той молодий. Якщо ви будете не готові, то не зможете потрапити на небеса».